Україна потопає в отрутохімікатах. Засоби для знищення гризунів, які містять у своєму складі речовини, смертельні навіть для людей, можна вільно придбати на ринку.
Украина является, пожалуй, э, единственной или последней страной в Европе, в которой разрешен для использования фосфид цинка. Еще до середины прошлого года они э, массово завозились в Украину из э, Китая и Индии. Соответственно, производители вместо того, чтобы утилизировать эти препараты, платить за это деньги, да, они нашли вот такой способ, они еще и за деньги экспортировали, еще получали доход, экспортировали это в Украину.
У серпні дві тисячі дванадцятого митна служба заборонила ввозити на територію України фосфід цинку. Проте нині у вільному продажу є засоби, де його вміст складає вісімдесят відсотків.
Препарат, который содержит фосфид цинка. Крайне токсичное вещество. Ну, ради вас я это сделаю. Ни в коем случае. А вот. Вот этот препарат стоит буквально несколько гривен. Продается на рынке практически на всех раскладках. Я без малейшего труда его купила.
Фосфід цинку – хімічна речовина, вона є відходом промисловості, шкідлива для тварин. Через обробку нею полів почали зникати цілі види, нарікають екологи. Смертельна вона і для дітей, які випадково можуть натрапити на розкладену щурячу отруту.
К сожалению, конечно, не всегда удается спасти, потому что или животное съело большую дозу, или это фосфид цинка, который, скажем так, отечность легких идет, ну, ну очень быстро.
Екологи, зоозахисники та громадські активісти вимагають заборонити продаж та зберігання всіх препаратів, у складі яких є фосфід цинку, аби труїти щурів є менш шкідливі біологічні препарати. Поки боротьба на державному рівні триває, чернігівські депутати хочуть заборонити локальний продаж.
Я користаюся своїм правом і буду ініціювати. Я думаю, колеги підтримують. Принаймні, я впевнений, що в нас є попередні домовленості. Далі, я думаю, всі разом ми можемо це зробити.
Люди можуть розпочати боротьбу з хімікатами самостійно, аби вберегти власне здоров'я та дітей, варто лише купувати біологічні препарати проти гризунів. Вони дорожчі на кілька гривень, та отруєння може принести значно більших втрат.